Що насправді таке самотність і як її можна ще трактувати? Те, що я зустрічаю в просторі соціальному і, в принципі, в баченні людей, це те, що самотність – це щось дуже погане, це дуже болісне. І правда, відчуття самотності, воно може відчуватись і переживатись як ізоляція, як відсутність якихось емоційних зв'язків, тому що ми всі з вами люди соціальні, ми не можемо жити в бульбашці, і нам так чи інакше, особливо для розвитку, коли ми, наприклад, говоримо про дітей, нам дуже сильно потрібна інша людина для того, щоб розвиватися, вирости і потім якось жити знову ж таки в соціумі. Але відчуття самотності, воно з нами буде, було так чи інакше все наше життя. Що я маю на увазі? Може бути відчуття самотності, коли ви знаходитеся в стосунках або без стосунків. І тоді це правда брак якогось емоційного зв'язку. Ну, у випадку, коли у вас немає стосунків, це дійсно потреба, яка не закрита, або коли ви в стосунках, але вони не є якісними, і там теж може виникати відчуття самотності, покинутості, якщо ваш партнер вас не чує, вас не чує. Але є така річ і як самотність, коли ви і в стосунках, і ця потреба закрита, але ми так чи інакше можемо відчувати інколи це почуття. Недаремно в екзистенційній психології кажуть, що ми народжуємося на світ одними, і ми потім покидаємо цей світ одні. Тому уже зрілість, вона говорить про те, коли ми можемо виносити цю самотність, і тут уже виходить поняття самості. А чим відрізняється самотність від самості, я розкажу в наступному відео.